BMW X3 2021 року, автомобіль на гарантії, з'явився в нашому автосалоні, ВІДІ авто з пробігом. Невеликий пробіг, всього 37 тисяч кілометрів, автомобіль після ТО з хорошою комплектацією, X-Line, X-Drive, повний привід, 2-літровий двигун. Комплектація з безключовим доступом, два ключі в комплекті, шкіра з тканиною, комбінований салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів руля, автоматичний дальній, датчик світла, великий монітор, підігріви сидінь, великий просторий салон, підігріви для задніх пасажирів, клімат для задніх пасажирів, USB-C для зарядки. Варіант цікавий, економний. Приїжджайте, дивіться, в ідеальному стані. Офіційний автомобіль. Також є багато інших автомобілів в автосалоні. Чекаємо вас на тест-драйв і детальніший огляд.